Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Та що таке? Закінчується травень. Місцями погода є, місцями погода немає. Сьогодні у нас якесь таке, вчора така була гарна погода, ниньки погоди практично немає, друзі. Якийсь вітер, холодне таке, але тут нападають. Е, ну, льот є, так як ріпак у нас вже третій день працює. Підемо подивимося, друзі, як у нас. Я на, на, накину маску, друзі, бо пасіка е, гримить, хоча і хмарно, і вітер якийсь такий сильний. Ну, бджола працює, друзі. От. Гул стоїть на пасіці хороший. Дай, щоб це кра... У нас туди там ріпак, віч туди йде хмара. Отакий у нас йде льот. Отак, друзі, у нас за, за це недавно, що я ставив, друзі. Гляньте, яка вся пасіка. Вся на сто сорок п'ятих корпусах, друзі, гляньте, що робиться. Тому, друзі, далі слабачки всі рванули на ріпак. Дивіться, що робиться небо, небо, хмара, хмара, дивіться, що робиться. Деякі сім'ї вже, друзі, в мене пішли на другий сто сорок п'ятий, так як подивився, бачу, заливають, друзі, битком заливають, тому дивіться, що робиться на пасіці, друзі. Гляньте, що робиться, друзі. Гляньте, що робиться. Гляньте, ідуть, стіною йдуть на ріпак. Погоди вроді би ж немає. А я розпалив димара, думаю, поки він, дивіться, що робиться. Думаю, поки він розгориться, то я вам покажу. Бо саме розпалюю димара. Підемо подивимося десь е, пакети, підемо подивимося на отводки, друзі. Отводки, пакети, все рвануло, дай тільки погоди. А воно що то задунчилося за... О, дивіться, як працює пасіка. Це наші пакети, наші отводки. Дивіться, який льот, друзі. І тільки чуть-чуть тільки вітерець присяде, і пасіка починає гриміти. Чуть-чуть тільки вітерець. І воно якесь таке холодне, тому вже на деякі сім'ї, вчора подивився, сьогодні ще подивитися, ну вже не пускають, <laughs> тому що вітер, холодно. Ну як холодно, мене тут затишно, але зверху вітер шугає, друзі. Отаке в нас неньке. І що робиться? Чорне небо. І то, то дивіться, який холод, і дерева гнуться, вітер який. А, а пасіка гримить.
Яка на ріпачкові підтягаються слабачки. Вже треба було поставити по другому сто сорок п'ятому, думав, неньки поставлю. А не можна влізти, друзі, <laughs> не можна влізти. Вітер. Ну, не сказати, щоб кидалися, то не кидаються так на мене зараз. Пакети наші працюють, друзі. Пакети наші працюють. Несуть, несуть нам медочок. О. Водичку п'ють, як завжди. Ну, днем ще не так, але вечором, друзі, випивають, не знаю, ну, дві відрі за день, за вечір це точно, за вечір. А за день то там ще днем відро дві випивають. Отаке, друзі, у нас, так що у нас слабачки працюють, так що пасіка гримить. О, це трошки сонечко зайшло, ну, вітерець почався сильніший, трошки притих, а тут таке колотилося, що не можна було на пасіку вийти. Так на ріпак йдуть. О, так що, друзі, працюємо, працюємо. Треба ж було, треба було край переглянути ще ті сім'ї перші, які я ставив сто сорок п'ятий корпуса. Вже треба було всім перебігти, поставити по два сто сорок п'ятих. Ну не влізеш. О. То я сьогодні хочу, друзі, подивитися. Давай, так тут затишку у мене, тут можна подивитися. Е, Саша мені був дав отводок. Зараз я виставлю цю всю триногу свою. Саша мені був дав отводок. І багато людей казали, що я поспішив. Це що таке, не від'їжджаєшся? Опа! Це я поспішив сильно, е, розширив його. Тому так ми поставимо. Поставимо я таку, може. Зараз я зайду наперед, ми спереді поставимо. О. Так. Так, теж ні. От, то ще дорога тут нерівна. О, ладно. Ми станемо десь. Так, що це десь якісь планочки треба ще взяти, друзі. Підставити. Ой. Тому я хочу глянути, друзі. Я вже йому і поставив, як ви бачите, друзі, вже в нього стоїть сто сорок п'ятий корпус, в нього вже стоїть. О, але тут затишку, я думаю, може не скине мені цей всей бан... тут бандури. О, трошки опустимо, щоб було видно трьохсотий корпус. О, подивимося, друзі, цю сімейку, якщо вітер дасть нам, якщо вітер дасть нам подивитися, звісно, бо таке шугає не, не по-дєтськи. Так, замес буде.
О, тому сто сорок п'ятий корпус ми знімемо. Подивимося в саму сім'ю, що робиться. Може, ну, зараз попробую. О, друзі, не повірите, но понесли мед до гори. Так, може я буду збоку перебирати, а вам буде тако удобніше видно. О. Я цю сім'ю, друзі, друг мені дав. Я її не, пере... не підсилював, я її нічого не робив. Нічого, зовсім нічого не робив. Зараз, зараз трошки виставлю, бо вітер то, щоб не так. Ящик в мене є. О, ну пчоли не кидаються, значить, ну взяток, друзі, взяток. Так, друзі, сім'я пчолки в нас спокійні. Будемо працювати, друзі. Подивимося, що вони там працюють, подивимося трьохсотий, подивимося, я сказав, мені вже треба було б всю пасіку край піднімати на сто сорок п'ятий, бо капець. Так, це нам треба по плану яку витягти, другу, да? Ага. Так. У мене подивимось, бачите? О, подивимося, друзі, цю сім'ю, що ви казали, я засильно розширив. Але, дайте, друзі, так, друга рамка у нас розплод. Розплод і трошки мед є. Трошки як печатають вже. Так. Друга рамка у нас з розплодом. Так, друзі. Перша рамка у нас розплід мед. О, є розплід і є вінець, вінець меду. Це друга рамка у нас з розплодом. Я їм ще ставлю вощинку. Обязательно. Так, хочу подивитися, бо так, е, третя рамка, друзі, битком, розплоду, битком. Так, друзі, я трошки, може, камеру чуть-чуть підніму, бо кажеться мені, що вам чуть-чуть так, як то не видно. Отако чуть-чуть, може, я отако чуть-чуть підніму, бо вам може не видно. Так. Так, третя рамка це битком я показував, да? О, битком молода бджола. Вся бджола молоденька. Дайте я гляну, чи бачите. Бачите. Вся бджола молоденька. Повністю. Так. Я ставив недавно їм вощинку. Вощинка вже, ну, декілька днів стала. Вощинка оттягнута і зачервлена, друзі. Оттягнута вощинка і зачервлена. Маточка бігає за політочкою. Подивіться, друзі. Вже маточка по своїй рамці бігає. Так, четверта рамочка у нас. Так, п'ята рамка. Дивіться, друзі, вся в розплоді.
Шоста рамка, друзі. Вся в розплоді. Шоста рамка битком розплоді. Вся повністю в розплоді рамка. Повністю. Це шоста рамка. Десь мурав'ї лазять по мені. Я ще живий! Мурав'ї ще хочуть лазити по мені. Так. Осталось так. Сьома рамка, друзі, повністю в розплоді, друзі. Повністю сьома рамка розплод, повністю. Вже виходить, матка печатає і вінець меду є. Це сьома рамка розплоду. Друзі, восьма рамка вже виходить і матка наново зачервлює. Дивіться. Що, це восьма рамка розплоду, друзі. Восьма рамка розплоду. Отакі в нас справи вісім рамок битком. Ну, трошки там є вінець десь і перги, трошки меду є. Ну, зараз ще будемо дивитися, що на сто сорок п'ятий там піднімають вони догори мед ці, ці наші дівчатка чи ні, ці. Що це у нас? Леклер. Ой, що це у нас? тридцять п'ять на сімдесят один. Яка, дивіться, що ж я недавно поставив вощинку, буквально декілька днів назад вони вже її відтягнули і вже за, зашурували її. Трошки підіжмемо, щоб нам рамка стала. Отак. А друзі казали, та ти зашироко розширив, та чи двадцять, друзі, вже так. А воно виходить, що нормально. Вісім рамок розплоду. Так. Так. Що тут у нас? Трошки треба посунути, бо не влазе. Восьмирамочники це. Ну нічого. І це ми навчимося. Так. Все. Отакі, друзі, справи. От на восьмирамочник повністю битком. Так, тепер камеру треба забрати на бік, поки я поставлю сто сорок п'ятий. Подивимося, що робиться в сто сорок п'ятому. А це що таке? Нерівно тут. Так, я поставлю сто сорок п'ятий. Так, тікайте, дівчатка. Опа!
Так, сто сорок п'ятий стоїть на місці. Вертаємо камеру назад. Подивимося, що у нас сто сорок п'ятий. Я так недавно я його тільки поставив. Так. Так, дивимося сто сорок п'ятий корпус. Що він нам заспіває? Пішла бджола догори чи не пішла на сто сорок п'ятий? Так, впала досочка. Починаємо дивитися. Так, ця ще пуста. Ну, вона тільки недавно, ще старий мед є. Вони тільки недавно я поставив його, то ще, ще вони не дуже так рванули. Так. Ну, тут починаю з краю вінечок заливати. Ну, вони ж кажу, ще, що я їм тільки недавно поставив. Так, ця вже середня заливає. Ця от з цієї сторони, гляньте, друзі, вже залита. Вони ще піднімуть, там всередині ще є мед, то вони піднімуть так цю тягнуть. Я їм вощинку поставив, тягнуть, треба розвернути. Вощинку тягнуть. Так, тут вже рамочка практично залита. Практично залита. А, так що помаленьку. Тут так само такий світлий-світлий мед. Тут заливають потрошки. Все. І тут потрошки теж заливають. По чуть-чуть. Він якийсь такий світлий, прозрачний, прозрачний. Но набризки гарні. Не то, що там, а набризки дуже гарні. Ну і тут є теж набризки. От, тут теж от, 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 от такого набризок меду. Так помаленьку. Так, зараз ми я, я ставлю поки вісім, а буду більше заливати, то тоді заберу, оставлю тільки сім. А поки вони ще не дуже тут так сильно піднялися, то ми їм оставимо поки вісім. Так, о, на, на, все падає. Так. А, у нас і дощ моросить. От погода сьогодні. Шикарна погода. Ой. Так. Погода шикарна у нас. Ух. Дощ, дощ, прямо дощ починається. Треба закривати сім'ю. Вітер, бачите, не можна клійонки поправити. І ріпачок цвіте, дай, дай погоди, а воно що то погоди нет.
Що ти зробиш? Таке наше нелегке життя пасіжнянське. Так. О. Так. Отакі, друзі, у нас діла. Думав, ще подивлюся трошки, ти вже починається дощ. Починає моросити дощ. Ну, вроді би не кидаються так на мене, щоб кидалися так сильно. І працюють, вроді би, бджоли. Але вже, вже. Отак що цей рік взагалі е, тако до мене дзвонять і говорять, що цей рік е, розвиток дуже в сімей хороший. Цей рік сім'ї гарно на, на, наростилися. Ну, я знаю, так як було холодно, було холодно, бджола не зроблялася, працювала на розвиток, кормів доброго пасічника, звісно, було вдосталь. Кожного доброго пасічника, який дбає про це діло, правда, друзі? Моросит. От, тому хотів сьогодні, думав, що сьогодні я трошки порівняю, не порівняю, а поставлю ще в великих сім'ях, поставлю в великих сім'ях, там, де цього, ще поставлю сто сорок п'ятий корпус, бо тому що треба поставити. А не можна, друзі, не можна поставити, тому що моросить мрака, дощ моросить, друзі. Отакі в нас, друзі, справи. Але хоча й дощ, але бджола літає, друзі. Така саме е, ріпак і яблуні доцвітають. Нехай би носили, хай би працювали. Ну вітер, друзі, ну такий вітер сильний, що да. Ось по деревах. А дивіться, бджола як гуде, дивіться. Вертається, це дощик, як вертається додому родном. Ти хай би без сімейки, би, друзі, набрали силу, хай би набрали, хай би працювали. О, хай би собі працювали, я ж кажу, трошки потрошки піднімали мед, тому що трошки принесли в гніздо, то для того, щоб цього з гнізда підняли догори, треба ставити сто сорок п'ять корпуса, для того, щоб мед, мед забирали знизу, піднімали догори, треба ставити корпуса, ставити вощину, щоб оттягали. Я ж кажу, я вчора трошки пішов, де, де вспів, поставив вже другі сто сорок п'ять корпуса. Я кажу, я стою, і в мене на лице бризкає дощ. Я кажу, як було трошечки спогодилося сьогодні, чуть-чуточку, то таке, друзі, клекотіло на пасіці, клекотіло. О. Хоча пчолка ще й літає, не треба, що холодно. Взяток, бачите, є взяток, вони мусять, мусять працювати. І це, що в мене тут в затишку, то ще, а вийти туди за загорожу, то там така холодина буде, що вітер буде сильно. Але на водичку йдуть, водичку п'ють.
Я ж кажу, якщо паршива погода, вони не літають так далеко нікуди, то тащать воду, де, де не поставиш поїлочки, вони везде падають, п'ють водичку. От дивіться, що робиться. Це, це там за забором, як дерева гнеться. Такі в нас дуже справи, такі в нас медодаї, так нам всі завідують, що пасічники, вони заробляють гроші. А тут одне переживання, друзі, одне переживання, щоб, щоб хоч би ці сімейки принесли для себе, щоб хоча б на розвиток зараз було. Ну і тримати раді того, щоб сімейки тільки для себе на розвиток, тому що теж не потрібно нам, правильно. О, тащать, тащать, дівчатка, пилок і на верхній льоток, і на нижній льоток тащать пилок. Це все, це все пакети. Це все пакети, вся, вся практично, практично, друзі, вже вся пасіка в мене. Ще там залишився один чи два, один слабачок, який я підселяв, і ще два, які по мені вивели матку, так як була струтилася, бо висипав, вони вивели, виводять маточку, є маточники. Ну, ми тоді їх порівняємо, дамо їм розплоду. Зараз те дивитися, друзі, тому що така пора, друзі, бачите, погоди немає. Сім сім'ї вулики повні бджоли, бо вулики повні бджоли. Це представте, що на взятку і, і вулику бджоли море. А дуже молодої багато, друзі, дуже багато розплоду і дуже багато молодої бджоли, друзі, дуже багато бджоли молодої є. Тому саме зараз, знаєте, легесенько можуть наші сім'ї позроїтися, легесенько можуть зроїтися. Тому, ну, я думаю, після ріпаку ілі сім'ї, якщо буде така погода, то вони, звісно, не присядуть, не просядуть. Тому що льот не дуже великий, там трошки політають, а то все время сидять. О. То я думаю, що вони не сильно сім'ї просядуть. Тому якщо сім'ї не сильно просядуть, то обов'язково буде багато бджоли, тому що ще стара і ще молода нароста, і вже є нарощена, і ще є розплід буде виходити. Тому я вважаю, що, тому я вважаю, що роїння нам цього не збіжати цей рік. Буде роїння, це сто відсотків, що роїння буде, але ми, друзі, є ще в нас пусті вулики, будемо робити мощні, крепкі, такі, знаєте, не такі робити отводки, щоб ціле літо з ними морочитися грати. Будемо такі робити три-чотири рамки розплоду, так як пасіки вже наростати практично я не хочу, мені вже хватає. А для того зробити просто противороєві отводки, такі зробити на чотири-п'ять рамок розплоду зробити і маточку підсадити, плодну, тільки плодну матку, обов'язково матка має бути плідна, щоб зразу працювала, ніяких чекати, поки виведуть, зразу тільки будуть матки, поступить сигнал, що є матки, і будемо після, після ріпаку, скільки ріпак, десять-п'ятнадцять днів, ти він Бджоли тікають, буде до- бджоли так тікають десь від того, прямо в око, десь, ну не кусила, десь від того тікають, летять з лісу. В лісі видно то щось зацвіло, якісь є квіточки, і закат, і з, з ріпака та що, ще ж кажу, все доцвітає, ще ж, ще все є, друзі, ну все, вроді би трошки успокоїлися. Бо таке ганяли мене по пасіці так сильно, що да. М. Отакі наші друзі справи. Так що пчолки всі працюють, всі сімейки помаленьку піднімаються на сто сорок п'ятий корпуса. Та як сушки хватає, вощинку ми понаставляли, дуже гарно цей рік тягнуть вощинку. О. Отакі в нас справи. Так що, друзі, працюємо, е, я кажу, розвиваємося, е, робимо противоройові всякі заходи, ставимо вощину, по дві, по дві вощини ставимо, де три, по три, сто сорок п'ять є так, що де другий сто сорок п'ять, <coughs> я практично пополам ставив вощину з тушніною, для того, щоб були якісь протиройм'я, щоб вони були чимось зайняті. Дивіться, що робиться. Дивіться, який вітрисько. А що ми зробимо, друзі? Я ж кажу, хотів сьогодні ще пере-, по-, попідставляти трошки сто сорок п'ять корпуса. Та й куди ти будеш лізти, що робиться? І переміж люди з дощом. Дивіться, як бджоли, друзі, як бджоли тікають додому. Дивіться, десь із лісу летять. Хто зна звідки, де вони летять. Дивіться, що робиться. Дивіться, радно, радно летить. Отакі у нас справи, друзі. Так що погоди нема. Такої щось тільки один день було дуже тепло. Так було тепленько, тепленько. Вчора теж вітер, сьогодні вже вітер, а позавчора то було тепло, гарно. Ну, але що ми зробимо? Ми мусимо, яка я димара запалити, тому що я трошки поставлю, е, трошки поставлю сто сорок п'ять корпусів, бо ну, вже пора, яка, е, тим сім'ям першим, бань, знаєте, друзі, у нас дощ. Тим, е, сім'ї ж, хоча я їх і потеребив трохи, потривожив цей рік, позабирав розплод, але вони, так як було холодно, вони все одно набрали маху, на-, наросли сімейки, і я ж кажу, дай погоди, яка ріпак є, є чим працювати, є кому працювати. Яка ще такої в мене пасіки не було, що так всі. Цей рік якось такий дуже гарний приріст бджоли, що дуже гарно наростає за що того, що погоди нема, бджола сильно не зношувалася, є великий приріст бджоли. Дощ, прямо дощ, друзі. Бджоли тікають, це капець, і за моєю спиною роддом. Із лісу тікають, із поля тікають. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, я кажу, влізти, щоб поставити, а йди ти в баню, влізти, поставити, е, не можна, треба забрати. Поставити сто сорок п'ятий корпуса, влізти не можна, тому що якби ще вітер, то щоб якось тут у мене в затишку, щоб можна було б і влізти. Сховаюся, друзі. Можна було б в затишку і влізти.
Але починається дощ. Ну і дощу треба, але такий, звісно, дай, щоб було тепленько, гарно. І щоб перейшов дощик, і опять тепленько, нехай би працювала бджола. Отакі, друзі, справи. Так що працюємо, працюємо, помаленьку піднімаємо, піднімаємо, трошки помаленьку бджолки капають, трошки бджолки капають, трошки бджоли приростає, яка навіть і слабачки, навіть сімейки, які були слабенькі, вони теж наростають. Ну, думаю, до акації, до, ну, якщо така погода буде, не знаю, чи та липа буде, чи та акація буде. Непонятно, друзі. Коротше, вся весна у нас пішла мутна, холодна, десь якась там день було тепліше, а то все холодно. Але що ти зробиш? Мусимо працювати. Ми сьогодні з другом говорили, що так і нести тяжко, і покинути і жалко, бо вже напрацьовано, все зроблено. Але що ти, мусимо працювати, мусимо робити. Несмотря ні на що, мусимо чоптися. Я ж кажу, хотілося влізти, хоча б сто сорок п'ять корпуса поставити, влізти невозможно. Та такі, друзі, у нас добре, друзі. Головне, основне нам миру, правда, ми помаленьку будемо працювати. Помаленьку будемо трудитися, пакети пішли в рост, отводки пішли в рост, сім'ї набрали оборотів, сім'ї трудяться, е, працюють. Ну, такі в нас справи, друзі. Отак нас, так, на, таке в нас йде бджільництво. Навіть слабачки попідтягалися. Ну, це рік дуже розвиток дуже. До, до мене друзі дзвонять, що всі дуже хваляться, що сильний гарний, гарний цей рік розвиток. Ну, розвиток то хорошо, далі до розвитка погоду, взятка хорошого, щоб наші труди, наша робота, вона не була напрасна. Все, друзі, всім пока. Я ж кажу, ми будемо чекати погоди, щоб можна було працювати. Щоб можна було, друзі, працювати, щоб... Чуєте, нас моросить дощик. Пчолка літає, хоча і нема погоди, бджола чує, що є взяток, літає. Нащо? Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей, до побачення.